Історія нашої держави складається з минулого її окремих земель, країв, більших чи менших адміністративних утворень. І подорожі цими невеличкими районами продовжують відкривати для нас незнані сторінки минулого і неповторний світ життя того чи іншого краю у всій його красі. Цей район Київської області був створений у 1923 році. Його центром стало селище Рокитне, назва якого походить від куща рокити, верболозу, що росте по берегах річок Рокита та Рось. В літописних джерелах Рокитне згадується з 15 століття. За минулі віки селище зазнавало значних руйнувань і під час татаро-монгольської навали, і в роки козацько-селянських визвольних повстань, і в ХХ столітті в роки громадянської ворожнечі та під час Другої світової війни. А тому старовинних архітектурних пам'яток у Рокитному до нашого часу майже не залишилось. Сьогодні це сучасне селище міського типу зі славною історією, і завжди приємно прогулятися його площами та вулицями, оглянути пам'ятники, оригінальні скульптурні композиції, послухати пісню у виконанні місцевого народного ансамблю.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка Подає, а мати хоче научати, та соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейка не затих.
Центральну алею селища Рокитне прикрашають скульптури, зроблені з металу. Ось ця присвячена пам'яті постраждалим від Чорнобильської атомної катастрофи. В центрі композиції так званий мирний атом, що вибухнув і накоїв великого лиха. Але життя продовжується, і ось ця велика птаха, що сидить у своєму гнізді, стала улюбленим місцем молоді Рокитного. Сьогодні майже у кожному населеному пункті є подібні місця, де закохані пари залишають замки як символ нерозривності життя і любові. Є в Рокитному і свій меморіал слави, побудований у 1975 році до 30-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Під німецько-фашистською окупацією Рокитнянщина перебувала 2,5 роки. За цей час на роботи до Німеччини було вивезено понад 2,5 тисяч жителів району. А до лав Червоної армії за роки воєнного лихоліття із Рокитнянщини було мобілізовано близько 8 тисяч чоловік. Половина з них, близько 4 тисяч, загинули на фронтах Другої світової війни.
А це меморіальна композиція у пам'ять про останню війну Радянського Союзу – афганську. У 80-х роках минулого століття на чужій афганській землі загинуло троє молодих мешканців Рокитнянщини.
Нехай святиться у віках Твоє ім'я, благословенна Рокитнянщина моя. Саме з таких слів мені хочеться розпочати і представлення нашого Рокитнянського району для того, щоб почули люди, що на українській землі є колоритний Рокитнянський район, який з давніх давен, з предків антів славиться своєю багатющою історією, трудолюбивими людьми, великими врожайовими полями і доброю серцем кожною людиною. На території Рокитнянщини надзвичайно ми славимося надзвичайно прекрасними історичними храмами. У нас у 5 територіальних громадах є храми, пам'ятки архітектури, які і на сьогоднішній день ми намагаємося зберегти в тому стані, в якому вони повинні бути, адже без минулого немає майбутнього. І про це ми дбаємо, і керівники підприємств, і сільські голови, а також місцева влада дбаємо про те, щоб як можна найбільше відродити пам'яток архітектури і зберегти те, що побудоване було нашими прадідами во ім'я Боже і для слави наших людей. Звичайно, для того, щоб відродити культуру, необхідно віднайти місце і зберегти саме, відродити ті давні і старі традиції і художніх самодіяльних колективів, і саме художньої творчості, а також дитячих художніх колективів. Над цим ми постійно працюємо. В колі зору районної влади це питання досить актуальне. І тому наш Рокитнянський щедрий край завжди запрошує гостей відвідати наші святі місця, побачити наші пам'ятки архітектури, нашу колоритність і почути таланти Рокитнянщини.
Територія середнього Поросся, природно-історичної області між річками Россю та Стугною, де розташований Рокитнянський район, ще в передісторичні часи була досить залюднена. Археологічні розкопки свідчать, що тут в епоху давнього кам'яного віку, близько 25 тисяч років тому, жили первісні люди. Біля підніжжя гори Божа, поблизу села Синява, встановлено пам'ятний знак з посвятою народу антів, предкам українців, від жителів Рокитнянщини. За переказами та результатами археологічних досліджень, Божа гора – місце страти царя антів, групи слов'янських племен, які вважаються засновниками стародавніх слов'янських держав. На землі Рокитнянщини збереглося кілька археологічних пам'яток, які дійшли до нас від стародавніх слов'янських поселень. Наприклад, поблизу села Бушеве, на березі річки Гороховатка, збереглися залишки городища. В ті далекі часи городища слугували для землеробських племен захистом великої кількості людей від зовнішнього нападу і були обнесені валами і ровами. Доповнювали ці рукотворні оборонні споруди природні перепони – яри, річки, болота, що свідчить про максимальне і вміле використання нашими предками складнощів рельєфу. У цьому городищі по його периметру добре зберігся вал висотою до 5 метрів. А рови за багато століть вже згладилися і поросли деревами. Земля всередині городища вже давно обробляється сучасними землеробами. А тоді, у давні часи, усередину городища ховалися під час небезпеки мешканці поселення, яке розташовувалося навколо захисної споруди. Бушевське городище віднесено археологами до XI століття, і в історичній літературі воно іменується як Райгород.
Наприкінці 19 століття цими землями навколо села Бушеве, яке тоді називалося Пруси, володів граф Володислав Олександрович Браницький, останній із великого роду землевласників Браницьких, який тут господарював. Тоді ж у Прусах на річці Рось було споруджено із цегли і каменю великий млин. Спочатку цей чотириповерховий млин був водяним. А пізніше Браницький, згідно з тогочасними новими технологіями, обладнав його паровою машиною, яка і живилася водою із тієї ж Росі. Після жовтневого перевороту 1917 року майно Браницьких, в тому числі і млин, конфіскувала нова більшовицька влада. Деякий час млин ще працював, але поступово, одночасно із занепадом господарської діяльності у селі Бушеве, він був покинутий на призволяще і перетворився на руїни, що поросли кущами і деревами. Подібний Бушевському млину на початку ХХ століття було споруджено і млин у селі Синява. На цьому місці ще на початку 19 століття з'явився дерев'яний водяний млин, який у 1904 році перебудували із цегли і граніту, значно збільшили у розмірах і замінили устаткування. Цей млин теж вже не працює і перетворився на місцеву архітектурну пам'ятку, що приваблює туристів. Хоча збереглася ця будівля значно краще, ніж Бушевський млин. І вже розпочато ремонтно-будівельні роботи з переобладнання старих споруд млина і амбару в сучасний оздоровчо-розважальний комплекс.
Взагалі, село Синява є одним із лідерів Рокитнянського району по кількості цікавих туристичних об'єктів. Ось у центрі села, у невеличкому скверику, стоїть погруддя Тараса Шевченка. Народна пам'ять жителів Синяви береже переказ про те, що через це село колись проїздив народний художник і поет. Пам'ятник відреставровано до 190-річчя від дня народження Шевченка. Є в селі і свій меморіал на честь земляків, полеглих в боях Другої світової війни. Але найвизначною пам'яткою Синяви є Свято-Миколаївська церква, одна із найстаріших пам'яток архітектури Рокитнянського району. Вона збудована у 1730 році на місці старої церкви, яка була заснована ще у 17 столітті, але потім спалена татарами.
Тому в сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, подражаючи благочестивому життю великого угодника Ніколая Мирлікійського чудотворця, ми творимо добро, проявляємо любов до ближнього свого.
Спочатку споруда дерев'яного храму спиралася на великі дубові колоди, але при його відновленні і реставруванні з'явився кам'яний фундамент. У плані церква хрестоподібна, п'ятикупольна. В середині 19 століття до алтаря прибудували різницю, а в 1878 році спорудили шатрову дзвіницю і притвор. Невеликий нахил стін зрубів до їх центрів підкреслюють гармонійну пластичність будівлі. В архітектурі церкви найяскравіше виявлено риси, що відрізняють церкви Придніпров'я від храмів Галичини. У Миколаївській церкві села Синява гранчасті масиви всіх п'ятьох зрубів, що наче виростають прямо із землі, відокремлені один від одного глибокими западинами і групуються навколо центрального об'єму, створюючи виразну пірамідальну композицію.
Потрібно посилити молитву, як і святитель Миколай, так і сьогодні ми розуміємо, що є на то причина, що не отримуємо бажано. Значить, треба укріпитись більше в вірі, більше прикласти зусиль для труда духовного, для молитви чи поста.
В інтер'єрі церкви, який щедро прикрашено розкішним іконостасом, картинами та іконами, привертає увагу надзвичайна пластичність стін і надбанників. Вони не мають чітких геометричних окреслень, бо кожний вінець зроблено по-своєму і з різним нахилом. Існує припущення, що церкви, подібні Свято-Миколаївському храму, є витворами народних майстрів однієї школи, що сформувалася на стародавніх будівельних традиціях Києва та його околиць. Синявська церква належить до найвидатніших дерев'яних споруд України XVIII століття і презентує культову архітектуру правобережного Придніпров'я безпосередньо на місці побудови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови ящи пяти рабом Твоим, яко свят еси всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Ще одна старовинна церква XVIII століття збереглася в селі з привабливою назвою Житні гори. Дерев'яний храм на честь святого праведного Йосифа Обручника побудовано в 1756 році на кошти прихожан. Спочатку релігійна споруда була тризрубною, триглавою, з одним світловим і двома декоративними куполами. І в такому вигляді церква проіснувала багато десятиліть, протягом яких значно збільшилося населення Житніх гір та сусіднього села Савинці.
Тому на початку 19 століття миряни дружно взялися до роботи, і за один рік стародавній храм значно розширився прибудовами, боковими приділами і притворами. Храм виділяється своїми архітектурними особливостями. Злегка нахилені ошальовані стіни надають стрункості силуету церкви. Селяни Житніх гір та Савинців історично вирізнялися дружністю і згуртованістю, коли мова йшла про окрасу села, стародавню церковну святиню, і завжди допомагали у подальших ремонтно-будівельних роботах. Так, у 1865 році Свято-Йосифський храм було підважено і підмуровано новим кам'яним фундаментом замість старих і погнилих дерев'яних підвалин. Незважаючи на начебто невеликі зовнішні розміри, всередині Житньогірська церква виглядає просторою та світлою. Окрасою інтер'єру є різьблений іконостас і розписи, серед ікон і картин яких збереглися стародавні роботи 18-19 століть від досвідчених церковних майстрів, запрошених сюди, на Рокитнянщину із самого Києва. Храм святого Йосифа Обручника є визначною архітектурною пам'яткою Житніх гір і Рокитнянщини та займає особливе місце в історії Київщини. Церква вистояла у вирі історичних подій і трагедій і залишається і сьогодні великою православною святинею. Поблизу Житньогірської церкви споруджено пам'ятник односельцям, жертвам страшного голодомору 1932-33 років. Тоді у Житніх горах від штучного голоду померло близько 1130 мешканців, майже половина жителів села.
А на Київщині Рокитнянський район був одним із найбільш постраждалих у роки Голодомору. У кожному населеному пункті Рокитнянщини сьогодні є пам'ятники жертвам Голодомору. Деякі з них споруджені на місці масових поховань людей. Ці пам'ятники будуть вічно нагадувати нам про найчорніший період в історії України, коли на всеплодючих землях шанованої світом житниці помирали від голоду ті, хто хотів орати і засівати щедрі ниви, але у яких антинародна влада забирала все, включаючи і життя.